На одеських базарах панують по-справжньому ринкові відносини. Тут можна купити не тільки свіжі продукти, а й прицінитися до товару. Втім, ціни кусаються. Так, український борщ тепер обійдеться трохи дорожче, а все через сезонне зростання цін. Картопля доросла до 10 гривень, і зниження ціни не передбачається. Буряк міцно застряг на 6 гривнях, капуста не нижче 4. Не відстають і інші продукти – крупи, цукор, молочка. Зростання цін від 50 копійок до декількох гривень.
В принципе, сезонно подорожало все, как обычно. Картошка вот 10 гривен, где же это видано? Картошка 10 гривен.
Ну, немножко подорожало, конечно.
А что подорожало?
Грибы уже стали дороже, были 20, сейчас 22.
Крупа подорожала, сахар подорожал, яйцо тоже.
Яйця на ринках – один з найбільш ходових товарів. Ціна десятка від 9 до 13 гривень. Але можна знайти і дорожче домашнього виробництва. Втім, продавці запевняють, це подорожчання тимчасове.
Ну, на недельки 2-3.
А по деньгам насколько подорожало? Десяток.
Десяточек на 2, на 3 гривны.
М'ясні ряди, як і раніше, радують око покупця. Але не його шлунок. М'ясники скаржаться, що городяни стали набагато менше купувати свинину і яловичину. Більшості клієнтів вони просто не по кишені.
Телятинку покупают, и что дешевле покупают, почеревочек, ребрышки. Мясо никто не покупает, потому что дорого. 50 рублей мы отдаем мясо вот без косточки. Вот лопатка без косточки, 50 рублей вот сегодня отдаем. Никто не покупает, потому что дорого.
А ось продукт першої необхідності кожного українця – сало традиційно користується попитом у покупців. І ціни прийнятні. Кілограм національного надбання можна купити за 20 і навіть 15 гривень. Олена Фоміч, Владислава Приходько. Факти.